Знову привіт, з вами Звір. Хотів би сьогодні показати вам один з варіантів пасивного доходу собирашок. Це буде стосуватися журналів, які в мене вже заповнені. Берете порожнє і йде собирати один з ресурсів. Журнали різні є. Потім ці журнали ми будемо давати найомникам. Все рівно ви бігаєте, собираєте ресурси, так що журнали досить швидко заповняються, четверті п'ять. Ну, даже з третім зачаром приніс. Зараз скажу, скільки вийшло з десяти робочих. Журнал рахували, о, п'ятдесят шість тисяч з десяти, це четверта шкіра. Місяць півмільйона. Тільки це не кінець. Ми тільки шкіру зібрали. Шкіру поставимо в склад. Потім можна з цієї шкіри йти крафтити. Для крафта теж є журналами. Я вже зразу вам журнали покажу.
Ready to leave?
Крафтити я зараз не буду. Тільки це не для початкових собирашок. То, що тут треба мати острів, тут треба мати вже суму на робочих. Для цього, щоб робочих поставити, потрібні будинки, комфорт для них створити.
Up on.
У мене журнал. От. Журнал охотників. Я все крафчу шкіри, курточки, луки. От такі журнали от заповняються. Плюс два нових у мене. Вже три. Якщо в робочих є комфорт, то вони будуть приносити ось на сто п'ятдесят процентів. Без комфорту там взагалі то тільки сто процентів пише. Плюс-мінус три-чотири лиш-, лишніх ресурси приносять.
Заробіток невеликий на четвертому, п'ятому. Но я думаю, якщо підняти рівень і собирати там покруче ресурс, шостий, сьомий, там зовсім інша вже сума буде. Робочі у мене невеликого рівня, тому я поки що їх підкачую. Нема такого гайда, щоб зразу зробитися мільйонером. Ну, от я зібрав з них сто тисяч. Кожного дня по сто тисяч в середньому брати. Ну, в місяць виходить скільки? три мільйона. Ще плюсом. Плюс ви на кожній операції будете заробляти. Все, дякую. З вас лайк, підписка. З мене продовження.